Вітаю! Питання по єОселі. Для визначення об'єму кредиту проводиться оцінка вартості. Але потім під час нотаріальної дії нотаріус просить зробити ще одну оцінку, як зрозуміти для збільшення ціни, і там далі було написано і збільшення податків. Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Ну, дивіться, я не знаю, що це за банк, в якому банку таке робиться і для яких цілей це робиться. У нас такого не було жодного разу, щоб нотаріус просив зробити якусь додаткову оцінку. В принципі, одразу, коли робиться у нас оцінка, ми робимо в акредитованих компаніях оцінки, і оціночна компанія не робить якусь фількіну грамоту. Тобто, якщо нерухомість коштує 50 тисяч доларів, ну, образно, да, еквівалент, оціночна компанія так і оцінює, тому що зараз вони всі дані по оцінки вони вносять в реєстри спеціальні. І якщо в цьому реєстрі не співпадає ціна з приблизною середньою вартістю даних нерухомості, то необхідно робити там додаткові якісь ще там маніпуляції для того, щоб воно все співпадало. Тому ми з таким не граємось, як оцінили, так і оцінили. Яка є реальна ціна квартири, плюс-мінус там 5-10%, така вона і є. Гарного дня!